Я переходила тут перехрестя, подивилася, як завжди, ліворуч, праворуч. Переходила, і коли вже дійшла до бордюра, я вже ось боковим зором побачила, що на мене щось летить. І я просто встигла відштовхнути візочок. Ну, все, його розвернуло, була така, знаєте, старенький візочок, такий, не знаю, може 10 років йому. І він такий міцний, що дитину це врятувало. А я зробила сальто, тобто мене ось так перекинуло. Я впала більш на правий бік і на спину. Коляску ось туди трошки за стовбур відкинула. Ну, мене далі.
Олена Андрієвська згадує, як торік, 2 грудня, її з немовлям збив автомобіль на пішохідному переході у Кропивницькому. Синові було 2 тижні від народження. Після аварії, каже, має травму ноги.
Ми не бачилися 3 тижні з дитиною. У мене поставили діагноз, це складний перелом третьої частини стегнової кістки. Тобто у мене кістка зайшла ось так. У мене троє діток. Це старшому 11 років, меншому ось у грудні буде 10 років, і наймолодший син – це 11 місяців.
Зі слів жінки, внаслідок аварії зникло грудне молоко. Окрім ліків та операцій, витрачала гроші на суміші для дитини та медичне обладнання. Каже, водійка погоджувалася оплачувати витрати, на які були чеки.
Вона каже, звідкіля такі суми? Ну, за чеками так, вона все сплачувала. Але, вибачте, ну ви ж знаєте, я з рук купила отакі милиці, я з рук купила візочок для мене, щоб на колесах я навчилася ходити. У мене було гарний зимовий одяг, дуже дорогий. Вона сказала, звідкіля такі суми, он можна на ринку купити за 800 гривень. На п'ятий день мені зробили операцію, перелом не заростає. Оце проблема.
Каже, отримала від водійки 35 тисяч гривень на операцію. Також вона надала суміші для дитини, мобільний телефон і дитячий візок, які були пошкоджені внаслідок аварії. У вересні, зі слів жінки, вона витратила 30 тисяч гривень на обстеження. Ці гроші підозрювана їй не відшкодувала. Говорить, в подальшому потребує ще операцій, на які грошей немає.
МРТ, КТ, скільки УЗІ я проходила. Всі ці чеки, жодної відповіді не поступило, що там чи дамо, не дамо, або будемо частинами допомагати.
Після аварії водійку затримали. За результатами судово-медичної експертизи у крові зафіксували перевищення допустимого рівня алкоголю майже 10 разів, сказала прокурорка Ірина Касьянова.
Обвинувачується у вчиненні Порушень правил безпеки дорожнього руху, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинила потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження.
4 грудня водійці обрали запобіжний захід. Вона просила не називати її прізвище і не показувати обличчя. Говорила, що має неповнолітню дитину.
Мені треба за ним слідкувати. Я повністю визнаю свою вину. Я не збираюся нікуди тікати, нікуди виїжджати. Я навпаки допоможу, чим зможу людині, яку я травмувала. І ну, я думаю, що якщо я буду вдома, я буду працювати, я зможу це більше зробити. Я просто там злякалася дуже. Я навіть не бачила нічого. Я тоді ще побачила. Зразу сказала швидку викликати і все, я ж не тікала. Я знаю, що я винувата.
Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави 60 тисяч 560 гривень. Справу розглядають у Фортечному райсуді Кропивницького. У лютому провели підготовче засідання. Нині заплановане засідання відклали через хворобу підозрюваної. Таке повідомлення її адвоката зачитав суддя Руслан Бурко.
Перебуває на стаціонарному лікуванні з 3.11.25, що підтверджується довідкою.
Ми 7 судових засідань провели, із них 6 ми відклали по причині їхньої неявки.
Заставу підозрювана внесла, нині має виконувати покладені на неї обов'язки. Серед них приходити за викликом до суду, повідомляти про зміну місця перебування. Якщо провину доведуть, їй загрожує до 3 років позбавлення волі, сказала прокурорка. Суспільне зателефонувало адвокату підозрюваної Анатолію Ларіну, щоб дізнатися позицію його підзахисної. Через нього вона надала письмову відповідь. Далі цитую. «Я не уникаю відповідальності за свій вчинок. Відразу після події зробила все можливе, щоб допомогти потерпілій. Зокрема, мною було добровільно оплачено операцію, придбані необхідні ліки, оплачена робота лікарів, покриті витрати, пов'язані з лікуванням і реабілітацією. Також я допомагала родині, купуючи продукти для дітей, дитячу коляску, підігрівач для пляшечок, а також телефон, оскільки під час події попередній було пошкоджено. Загалом допомога склала понад 100 тисяч гривень. Я визнаю свою провину і щиро шкодую про те, що сталося. Пояснила, чому ускладнилося спілкування з потерпілою. Зв'язок із потерпілою стороною дійсно ускладнився не з моєї вини, але я не ухилялася від комунікації і залишаюся відкритою до конструктивного діалогу. Замість предметного обговорення реальної допомоги лунали вимоги негайної виплати великої суми коштів, підвищення голосу та звинувачення. Зі слів обвинуваченої, має проблеми зі здоров'ям, тому не приходить на засідання. Далі цитую: твердження про нібито навмисне затягування розгляду справи є безпідставним. Я перенесла операцію, проходжу лікування, часто потребую медичного нагляду.
Щодо скоєння аварії у стані алкогольного сп'яніння відповіла так: «Я визнаю свою провину, каюсь і прошу справедливого, а не карального підходу до вирішення цієї справи. Водночас окремі формулювання у підозрі, на мою думку, неповною мірою відображають усі деталі ситуації та мої подальші дії, зокрема добровільне надання допомоги потерпілій стороні, оплату лікування та реабілітації, а також готовність до співпраці зі слідством і судом. Того вечора усе склалося трагічно. Я почувалася зле, піднімався тиск. Була в напруженому стані через поранення батька моєї дитини на війні. Було темно, вулиця не освітлювалася через відключення світла». Наступне засідання заплановане 5 грудня. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.